Всім привіт, братва, з вами Dema. У цьому відео я побудував лабіринт і покликав тімейтів та знайомих, щоб вони його пройшли за винагороду 200 гривень. Зараз подивимось, чи вдалося комусь забрати винагороду. Розповім про правила та пастки, які є в лабіринті. А саме, час проходження 40 секунд, вид від першого обличчя, 3 міни та декілька розтяжок. Також під цим відео хотів би розіграти 200 гривень серед своїх підписників. Вам потрібно бути просто підписаним, поставити лайк і написати будь-який коментар. Деталі в описі під відео. Ну все, всім приємного перегляду, пігнали. Назви свій нік в грі.
Куніман, ю, а.
Як вважаєте, зможеш пройти цей лабіринт?
Easy за 40 секунд.
Пігнали! Столкнувся з зомбі. Опа, перший тупічок.
Ой, блядь. Ой, блядь. Погнали за мною.
О.
Опа, блядь.
Тун-тун-тун-тун.
<laughs> Всё?
Та 23 секунди.
Надо було зомбака пару. Та вставай.
30 секунд.
Нажми на мене діжку, блядь. <laughs> Двічі.
Напевно, це все для цього гравця. Напевно, це все. 40 секунд, ви програли. Представся, виживший.
Меня называют Тун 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 Сагур.
Як вважаєш, ти пройдеш цей лабіринт?
Да ну, думаю, у меня ноги оторвет.
Які твої лучші якості допоможуть пройти цей лабіринт?
Я же говорю, ноги оторвет.
<laughs> Ти не віриш в свою перемогу?
Конечно же нет.
Пігнали. Так, цей гравець двигається акуратненько. 11 секунд пройшло.
<laughs>
<laughs> 20 секунд пройшло. Тебе залишилося досить мало часу.
Ух, ей.
<laughs>
Jesus Christ.
30 секунд.
Да это габела.
40 секунд. На жаль, ви програли.
Больно в ноге. Больно в ноге.
На жаль. Твій нік в грі.
Маленький.
Як вважаєш, ти зможеш пройти цей лабіринт?
Ти побольнее, думаю, да.
Хочеш отримати 200 гривень?
Хочу.
На що потратиш свій виграш?
Куплю Prime CS.
Пігнали. Опа. Тупічок. 10 секунд пройшло.
Я не розставляв тих мінов.
Та-та-та. 20 секунд.
Ні, це нереально.
30 секунд. До речі, мін досить мало. Тут 3 міни на весь лабіринт.
Та я на одній підірвався, я все.
Ну, да, міна це все. 40 секунд. На жаль, ви програли. Ви не пройшли цей лабіринт. Твій нік в грі. Санчик.
Камшот.
Камшот. <laughs> Які якості допоможуть тобі пройти цей лабіринт?
Вообще жорсткий, скіловий, тупо профік, вообще не почувствую мін, якості залізні ноги. Мін не чувствую.
Що зробиш з виграшем?
І буду надіятись на удачу. З виграшем задонатю на кращий сервер у світі Beer Time. Куплю собі сет на вайп.
Ти як вважаєш, зможеш пройти його?
Так вообще на ізі. У мене є тактика, а так, якщо є тактика, значить точно виграю.
Пігнали.
Ага, я понял вас. Ага, я понял, капкан.
10 секунд.
Ага, я. Які 10 секунд, ти шо?
<laughs>
Жесть, так це нереально пройти.
20 секунд.
А, я думав, осталось 10.
Ні. 30 секунд.
Та я все, я в бункер.
Блін, ти так стонеш в цьому.
<laughs>
<laughs> 40 секунд.
Я не.
Не пройшов.
Та все, не пройшов.
Назви свій нікнейм в ігрі.
В ігрі Dreamcatcher.
Як вважаєш, які якості тобі допоможуть пройти цей лабіринт?
Не знаю, те, що в мене там пару сотень часов є в грі.
Як вважаєш, ти зможеш пройти його?
Не знаю, думаю, на першій міні закончиться моє проходження.
Зрозумів. Пігнали. Так, можна не мовчать, можна щось розповідати. Потихеньку. Блін, ну красиво, хорошо йдеш, прям потужно.
Да, потужно щас. Ага.
Опа. Ну то хуйня, дальше, дальше. 20 секунд залишилось. Можеш трішки поторопитись. Оп, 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 оп. Блін, 30 секунд, блін, на швидше. Прям, прям, прям так пробігтись. Біжи, біжи.
Воу-воу-воу.
36. 30. 40. <laughs> Ти виграв!
<laughs>
Нахуй! Йо-моє.
Easy, бля.
Йо-моє, блядь, ти перший. Бля, я думаю, його ніхто не пройде, а ти його взяв і пройшов. <laughs> Блін, я думаю, це нереально. Блядь, ну красава.
Ну все, де я даже.
Красава.
На одну розтяжку тільки наступив.
Ось і підійшов ролик до кінця. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви взяти участь у подібних роликах. Якщо буде гарна активність, щось придумаємо. Всім дякую за перегляд, всім па-па.